І тут є трошки вогнище відсіву, ще відсіву, такі невеличкі.
Заробітчанство може обернутися складним захворюванням, таким як туберкульоз. Недуга, яку раніше вважали хворобою безхатьків, розширила свої горизонти і тепер уражає цілком соціалізованих людей, але тих, які працюють у складних умовах. Приблизно така ж історія у Тетяни із Міжгірщини. Минулого року жінка поїхала до Чехії на заробітки, працювала на заводі фасувальницею чаю. Умови роботи, звісно, були не найкращі. Напівпідвальне приміщення без вентиляції, постійний пил у повітрі і десятки людей поруч. Перші симптоми з'явилися вже через тиждень.
Кашель був сухий спершу, потім був дуже такий розриваючий і ну, частіше повторювався. Я спершу думала, що це алергічне, і продовжувала працювати. Працювала я два місяці. Потім це закрилося перед новорічними святами. Ну і кашель мій не, не встихав. Півтора місяця ми були як на праздники, відпочивали вдома. Я все чекала, що кашель пройде, але не мінялося нічого. Після цього я поїхала додому. Вдома звернулася до сімейного лікаря і з повним обстеженням виявилося туберкульоз. Я досі не можу сприйняти, що це він. Я не можу повірити в це, що це зі мною сталося.
Нині пацієнтка знаходиться у стаціонарному відділенні Центру легеневих хвороб. Жінка просить не показувати її обличчя і не називати справжнього імені, боїться осуду і несприйняття оточуючих. Родина, на щастя, не захворіла. Наразі Тетяна вже пройшла два тижні лікування.
Покращення є, бо є голос, температури нема, кашель уже не, не, нема такого кашля, як був. Кашель був дуже розриваючий, і ну, я ні спати не могла, ні, ні їсти, нічого. А так бачу, що вже ну, покращення йде. Але важко переношу дуже лікування. Я дуже надіюся, що я вилікуюся, що все минеться.
Загалом лікування триває до півроку. Спочатку стаціонар, далі амбулаторно за місцем проживання. Перші тижні після виявлення мікобактерії хворий отримує інтенсивну таблетовану терапію, мета якої – знешкодити активний збудник. І коли бацила фактично мертва, пацієнт повинен регулярно приймати препарати до повного одужання.
Коли припиняється бациловиділення, тоді скеровуємо хворого на амбулаторне лікування по місцю проживання, де він лікується ще плюс чотири місяці. Інтенсивна фаза лікування, вона Складається з двох місяців, тобто хворий регулярно на протязі двох місяців має приймати стандартну схему лікування. Далі йде він на підтримуючу фазу, йде в основному двома-трьома препаратами, це амбулаторно контрольовано по місцю проживання.
Туберкульоз проявляється постійним кашлем, який не проходить упродовж кількох тижнів, загальною слабкістю, пітливістю, може бути підвищення температури. Також одна з ознак – різка втрата ваги. За словами лікарки, наразі у відділенні перебуває молодий чоловік тридцяти восьми років, який працює далекобійником. Через свою роботу не встежив за власним здоров'ям.
Він приїхав з заробітків, він втратив голос, він не міг глотати, він похудав на двадцять кілограм, тому що навіть ковток води він не міг проковтнути. Людина за місяць втратила двадцять кілограм ваги. Він звернувся до лікаря лора, думав, що в нього, ну, думали, що в нього рак гортаноглотки. Так. Але паралельно зробили рентген. І на рентгені виявився туберкульоз. Він попав до нас, і буквально через два дні після прийому наших препаратів він мені каже: ви знаєте, я ранком з'їв пельменю. Він навіть не міг нічого абсолютно, крім, крім води, трошки такими ковтками. Ну і от, от так, от, от такий туберкульоз.
У відділенні, яке розраховане на сорок шість ліжок, здебільшого чоловіки. Як наголошує лікарка, туберкульоз – це хвороба тих людей, які не надто стежать за своїм харчуванням, станом здоров'я, зловживають алкоголем і палять цигарки.
До нас поступають хворі соціально незахищені, хворі без постійного місця проживання, хворі, які зловживають алкоголем, які вживають алкоголь, які палять, які не звертаються вчасно до лікаря, бо для того, щоб <laughs> попасти до лікаря, треба їхати кудись там в район, або в сімейну амбулаторію кажуть, що немає можливості, запускають процес, поступають з дуже поширеним туберкульозом до нас.
Водночас, за словами медиків, туберкульоз – це інфекція, яку може підхопити будь-хто і будь-де – у маршрутці, на роботі чи в магазині. Мікобактерія фактично є у повітрі, але захворіє та людина, у якої ослаблений імунітет або наявні супутні захворювання, такі як цукровий діабет, тромбоз чи ВІЛ-інфекція. Тому лікарі нагадують, раз на рік потрібно проходити флюорографію і контролювати стан свого здоров'я. У разі прояву перших симптомів звернутися до свого сімейного лікаря, який збере анамнез і скерує на додаткові обстеження. Варто пам'ятати, що туберкульоз не виліковується повністю, але за умови комплексної терапії можна знизити концентрацію палички Коха в організмі, зменшити патологічні процеси і вивести пацієнта у стан ремісії.